Ми вже чуємо, значить, хор імені Верьовки, реве та стогне, Дніпр широкий. Все для нас е, будь-які паралелі європейські зникають. А треба згадати, що на чому, з чим, так мовити, корелює цей текст. Як це німецькі романтики. Там, де є русалка, там, де є, значить, кручі тільки не Дніпра, а Рейна. Потім від цього відштовхується у росіян Лермонтов, «Русалка плыла по реке голубой, озаряема полной луной». І коли ти порівнюєш ці синхронні, практично синхронні тексти, там, скажімо, Гайне, Лермонтова, Шевченка, ти розумієш, наскільки кайфовий, драйвовий і модерністський варіант Шевченка.
Заповіт, кобзар, теплий кожух, бараняча шапка, бандура в руках. Так згадує Шевченка більшість нинішніх українців. Ким був Шевченко насправді? Як одна особа визначила світогляд тисячі сучасників та мільйонів людей наступних поколінь? Картина, що найперше з'являється в нашій уяві, не відображає реального поета. Він не був завжди бідним і одягав не лише кожуха. Таким склали образ люди з певного часу, а пізніше підхопили їхні наступники.
Його сприймали, і його міфологізація відбулася в той період, коли освічені українці та українська, власне, україноцентрична і україномовна еліта була, перепрошую, дуже провінційною. І вони підганяли реального Шевченка під своє уявлення тієї народності і тієї України, яку вони собі плекали. Я це без тіні якоїсь зверхності, так просто історично склалося.
У Російській імперії Шевченка заборонили після викриття Кирило-Мефодіївського братства.
Один із примірників відповідного циркуляру зберігається нині у Рівненському обласному архіві. Згідно з документом, у бібліотеках вилучали його книги. Після смерті поета українці щороку намагалися вшановувати пам'ять про нього.
За березень тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року є відомості про те, що в селі Гулівці колишнього Острозького повіту, зараз це населений пункт Хмельницької області, зібралося місцеве населення і влаштувало таке свято деревонасадження, коли біля будинку місцевого священника висадили дерева, розташувавши їх у формі букви Т. Пізніше у одного з місцевих активістів зібралися люди-селяни, читали твори, згадували Шевченка. Безперечно, що жандарми отримали таке завдання вияснити, хто був на цьому зібранні, і такий був встановлений гласний нагляд за цими людьми.
Постать Шевченка суперечила антисепаратистській політиці царського уряду. Тому його твори заборонили, а тих, хто проповідував ідеї, переслідували. Наскільки небезпечним був поет? Кожний народ має своїх героїв, які виконують роль своєрідного стержня для розвитку та популяризації національних ідей. Відомі політики, полководці та гуманітарії. Останні займають особливе місце, адже їхні думки, переконання та мова творів служать своєрідним дороговказом для поколінь. Адам Міцкевич у поляків, Олександр Пушкін у росіян, а для українців Тарас Шевченко. Ці люди – своєрідний історичний міф, без якого не може існувати жодна нація, переконані дослідники.
Я переконаний і готовий йти це доводити, що якраз саме Тарас Григорович Шевченко є ідеальним культурним героєм для сучасної України. І якщо це не є очевидним, це є просто наслідок того, що Шевченка дуже погано прочитали.
Польський уряд, на відміну від російського, лояльніше ставиться до особи Шевченка. Оскільки українці Другої Речі Посполитої становлять найбільшу національну меншину країни, то у пресі з'являються численні публікації і водночас чиновники задовольняють прохання на проведення різних масових заходів.
Церкви були завжди переповнені під час панахід, проведення служб святкових. І це була, мабуть, така найбільш доступна подяка, от щира молитва за Шевченка, це була найбільш така доступна щира подяка від громадян Шевченкові.
Польський уряд якби не хотів, щоб проводились такі заходи, але все ж таки, йдучи на вимогу населення, він дозволяв проводити ці свята.
Тоді ж у Рівному назвали одну з вулиць на честь поета. А ось як описує рівненська газета «Дзвін» події навколо шевченківських святкувань у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Свято розпочалося о дванадцятій годині в місцевому кафедральному соборі панахидою за спокій душі борця і кобзаря України, на котру зібралися майже всі без винятку рівенські українці. Вечором в палаці князів Любомирських відбулася урочиста вистава-концерт. Виставлено було історичну драму пера Тараса Шевченка «Назар Стодоля». Відспіваний в закінчення концерту заповіт присутні вислухали стоячи. Однак не всі українські акції закінчувалися успішно. Особливо це стосується подій, що не узгоджувалися з владою та суперечили пропольській політиці. Наприклад, як трапилося у березні тисяча дев'ятсот тридцятого року.
Рівненська гімназія силами учнів підготувала великий захід, який проводився в приватному театрі Зафрана у нас в Рівному. І коли вже цей захід, дуже гарний, підготовлений, закінчувався, як і завжди так буває, треба, всі співали польський національний гімн «Jeszcze Polska не згинела». І коли почався цей гімн, всі почули ехом на його фоні слова «Ще не вмерла Україна». Звідкись появилася поліція, всі двері театру були заблоковані, сто дев'яносто дві особи були заарештовані, серед них п'ять учнів.
Через три дні після подій у театрі перед польським сеймом виступить делегат від Українського народно-демократичного об'єднання з протестом на дії поліції. Однак це жодним чином не вплине на ситуацію. Як стверджують дослідники, на Волині не було жодного села, де б не проходили заходи, приурочені до Шевченківських днів. У двадцятих роках більшість з них влада санкціонувала, на відміну від наступного десятиліття.
Випадок, який, наприклад, був в селі Річиця. Також була справа слідча в окружному суді, коли голова просвітянської хати організував несанкціоновану, так би мовити, в церкві панахіду за Шевченка, а потім ввечері в його хаті відбулося, відбулося таке зібрання місцевої молоді, де читали творчість Шевченка, його біографію, і хтось доніс на них, що хлопці співали наприкінці цього зібрання «Україна рідна мати, доки на Вкраїні будуть ляхи панувати». Люди були заарештовані, однак поліція не знайшла фактів і справа була закрита.
Таких випадків польська поліція зафіксувала чимало. Однак найчастіше справи закривали через відсутність доказів. Як не парадоксально, але з приходом радянської влади у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Шевченка майже не згадували взагалі.
І ось я дивився сторінки Червоного прапора, які видавалися у нас на Рівненщині. Там йшли тільки агітки по вирощуванню сільськогосподарських врожаїв, про виставки сільськогосподарських продуктів, і могли тільки виставляти портрети Шевченка увічнені рушничком чи барвінком.
Цей стереотип супроводжує постать поета донині. Таким ми його згадуємо, хоча це неймовірно далеко від істини.
Ми його сприймаємо крізь ці, значить, віночки і, і е, саундтрек хору імені Верьовки, а він насправді авангардний. От візьміть офорти Шевченка і поруч покладіть офорти Гої, Франциско Гої. І ви будете розуміти, наскільки Тарас Григорович був на рівні свого часу, точніше, випереджав свій час.
Українці пошановували Шевченка під час німецької окупації. Про це свідчить періодика, зокрема статті з часопису «Волинь».
У сорок другому році саме в Дубно видавництвом «Лад» була підготовлена, видана книга Авеніра Коломійця «Шевченкова ера». Її також передбачалося розповсюджувати для того, щоб на належному рівні проводити заходи, присвячені Шевченка.
Радянська ідеологія використовувала Шевченка на свій лад, забороняли цілі твори, викидали рядки з поезій, а деякі слова писали з малої літери або замінювали трикрапкою. З поета зробили непримиренного атеїста та борця за права злиденних. Чи вплинуло це на його істинне місце в українській культурі? З п'ятдесятих років дослідники констатують сплеск уваги молоді до Шевченка. Його образ подекуди суперечив попереднім поглядам радянської влади. У наступному десятилітті поета утверджуватимуть як палкого безбожника.
Іначе не можна було б згадувати Шевченка, якщо б він не показувати його борця за комуністичні ідеали, за соціалістичне утвердження життя, за е, борця проти е, божественних ідей. Таким його висвітлювали якраз в цей період. Пізніше, пізніше Шевченка Показували вже як наближеного до людей. Правда, твори, твори його видавалися вже великим тиражем, але вони були цензуровані.
Радянська влада з одного боку вилучала недоречні твори, зокрема про Бога, а з іншого безпосередньо редагувала поезію Шевченка. Однак це жодним чином не применшило його значення у формуванні української нації.
Звідки потім з'явився цей вибух шістдесятників? Здається, здавалося б, на рівному місці. Ґрунту немає, традиції немає, всі залякані, все спотворено, здавалося б, просто вичищено. Ні, нічого. Раптом виявляється, що воно все одно плодоносить. Українська культура одного разу для себе підсвідомо обрала цей авангардний новаторський шлях.
Шкода, але часто ми недооцінюємо значення однієї особи в історії народу. Складно уявити сучасних українців без творів Шевченка. Він об'єднав нас у націю та допоміг зрозуміти, ким ми є насправді.